Кава і тату. Як бути? Багато із майстрів кажуть, що не потрібно пити каву, не можна перед сеансом, тому що буде більше кровити, там підвищиться тиск. Так, але для мене це спірне питання. Чому? А, якщо у вас знижений тиск завжди, і ви без кави не можете, як я, наприклад, в мене знижений тиск, і я п'ю каву, тому що ну, я можу впасти десь <laughs> по дорозі на роботу. А, коротше кажучи, якщо вам вона потрібна, краще випити, ніж ви прийдете е, на сеанс і впадете десь там на кушетці і вас будуть до тями приводити. А ще пити чи не пити, ви маєте вирішити, якщо ви погано почуваєте себе, у вас такі тривожність з'являється, якщо ви не вип'єте каву, краще також випити, нічого поганого не буде. От чесно, я, у мене на сеансі і пили каву, і до цього пили каву. Я не бачила такого прям капець-капець, що не можна працювати. Так що, за каву.